Ілон Маск здивував власників Tesla.
That an electric car is the best car, hands down. You know?
Якою матиме теж дивовижні характеристики.
Ілон Маск анонсував нові функції для електромобілів Tesla.
Вітаю! Ви на каналі Grand Car. І це все про Tesla ми вже знаємо. Але в цьому відео ми поговоримо про справжню ексклюзивну новину, пов'язану з цим електрокаром, яка приємно здивувала не тільки нас, але, я впевнений, сподобається і вам. Тому одразу скажу, таку Теслу і інші моделі Tesla ви з легкістю зможете підібрати в нашому телеграм-боті, просто перейшовши за посиланням в описі під цим відео. І спойлер, саме зараз є можливість купити Tesla зі США ще вигідніше, ніж зазвичай. Як, чому, скільки є часу і тому подібне, приготуйтесь. Все по порядку. Перший та основний пункт, який сприяє тому, щоб ви стали власником Tesla зі США і, найголовніше, зробили це на 15-20% вигідніше, ніж зазвичай, це сам Ілон Маск. Так, вам не почулося, головний науковець світу останнім часом робить дуже багато заяв у ЗМІ та соціальних мережах, які, м'яко кажучи, не сильно грають йому на руку. Так сталося і цього разу. Акції падають, дешевшають, і ціни на аукціонах роблять те саме. Простий приклад, якщо ще тим літом Tesla S зі США ви могли привезти за 25-27 тисяч доларів під ключ, то в цьому місяці це 22 тисячі доларів під ключ. А тепер давайте подивимось динаміку цін на аукціонах всього модельного ряду Тесли за останні півроку. Як бачимо, саме зараз найнижчі ціни за цей період. Найбільше падіння середньої ставки ми фіксуємо на Model Y та Model X, тому ці дві моделі будуть просто потужні по вигоді. До речі, один наш клієнт вже скористався таким цінопадом. Зовсім нещодавно ми придбали йому таку Теслу 21-го року. Ви просто подивіться, наскільки це вигідно. Але це ще не все. Конкуренція на ринку електрокарів дається в знаки. З'являються нові моделі, які привертають увагу та, звичайно, переманюють якусь кількість клієнтів Tesla. Це і Lucid, і лінійка Mach-E від Mustang, і американські електропікапи та джипи від Rivian. Але, скажімо так, це нові гравці, які ще не можуть дати тої стабільності, яку видають автомобілі Маска. Проте цей факт дає нам можливість отримати потужну вигоду при купівлі Tesla просто зараз.
Проте залишаються питання. Чому ми так поспішаємо і радимо купувати електрокари від Маска просто зараз? Чи Tesla тепер буде за такими привабливими цінами завжди? Одразу кажу: ні, не буде. Головна причина ось. З 1 липня поточного року в Україні повертається податок на пальне. Відповідний закон підписав президент, то ще місяць-два і зустрічайте бензин по 60 гривень за літр. А це, я вам скажу, шалені гроші. До чого ж тут тоді електрокари? Дуже просто. Ще рік тому ми вже бачили зростання цін на бензин. І тоді гібриди та електрокари дуже стрибнули в ціні. А з ціною в 60 гривень за літр цей стрибок буде ще сильнішим. І він відбудеться буквально за декілька тижнів. Тож, враховуючи все вище сказане, ми повинні зрозуміти, електрокари – це майбутнє в теперішньому. І це не якась новинка, для якої в нас в країні немає умов обслуговування. Зарядні станції є в будь-якому великому місті, їх безліч. Станції обслуговування не менше, а ціни на самі автомобілі та їх живлення точно будуть вигідніші за бензинові аналоги. Не втрачайте свій шанс застрибнути в останній вагон цінопаду Tesla в США і придбати собі максимально потужний електрокар на 15-20% вигідніше, ніж зазвичай за допомогою Grand Car. Залишилось дуже мало часу, тож переходьте за посиланням в описі під цим відео. А з вами була компанія Grand Car. Вимикаємось рівно до наступного ролику.